Вітаю, шановні, це міські легенди від Антени. Ми зараз з вами знаходимося біля будинку Кобзаря. У 1859 році Тарас Григорович Шевченко був у цьому будинку. Принаймні так написано на табличці, яка позаду мене. Тільки півтори сторіччя тому цей будинок був трохи нижчий і взагалі він був дерев'яний. І жили собі тут такі брати Цибульські. А от саме як Тарас Григорович Шевченко потрапив в цей будинок, зараз я вам розкажу. У 1859 році Тарас Григорович був на Канівщині в одному із сіл. І там він, скажімо так, трохи загуляв. І кажуть, що в принципі Тарас Григорович був майстер цієї справи. І так вийшло, що він посварився з одним, скажімо так, мажором, якщо говорити сучасною мовою, і цей мажор здав його в ту поліцію. Ну а в свою чергу місцевий пристав відвіз його у Черкаси, де він провів аж 4 доби у закутках тодішньої поліції. Ну а в цьому будинку Кобзар опинився, коли брати Цибульські, які жили безпосередньо в цьому будинку, визволили із застінок тодішньої поліції. Як саме, ви маєте здогадуватися. Так, корупція була вже тоді. Вони дали немаленькі гроші на лапу саме цьому приставу, і Кобзаря відпустили. В цьому будинку Кобзар відпочивав після застінок із братами Цибульськими. Кажуть, що при ньому завжди була така собі дерев'яна чарочка, яку він залишив по собі на згадку в цьому будинку. Кажуть, що ця чарочка і нині зберігається в Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Саме цю легенду ми і перевіримо.
Зараз ми знаходимося безпосередньо біля краєзнавчого обласного музею міста Черкаси. Ми запитали у працівників, у директорки про цю дерев'яну чарочку. Виявилося, що то фейк. Цитую, з казки діда Панаса.
Не дивлячись на те, що міф було розвінчано, ми вирішили не полишати вас без подарунку. Перші двоє, хто прийдуть на цю локацію, зроблять селфі з цієї локації, відмітять на цьому селфі нашу сторіночку у Фейсбуці, отримають на свою картку Кобзаря.